Фізичне виховання та спорт, а також пропагування здорового способу життя є пріоритетом у діяльності Коростенської міської ради. Поступово за сприяння меценатів та депутатів всіх рівнів відкриваються спортивні майданчики. Різні, але такі необхідні для дітей та молоді. Неабиякою популярністю серед спортсменів та любителів користуються спортивні площадки, які були побудовані за сприяння родини Тищенків. Там проходять різноманітні турніри, змагання та чемпіонати. А отже, майданчики потребують ремонту.
Эта площадка, она он очень интенсивно работает. Значит, здесь каждую субботу проводятся спортивные мероприятия. В вечернее время очень много народа, особенно на спортивных тренажерах, на футбольном поле, на баскетбольных площадочках, на детской очень много детей. При таком интенсивной эксплуатации спортивных площадок каждую неделю происходит какая-то поломка. Поэтому мы поддерживаем в надлежащем виде, все красим, ремонтируем, смазываем тренажерчики, чтобы, ну, населению было удобно отдыхать, заниматься физической культурой и спортом.
Літо – гарний час підготувати спортивний майданчик до нового спортивного сезону. Радує те, що футбольне поле зі штучним покриттям гарної якості і не потребує додаткового щорічного ремонту. Це відмічають і спортсмени.
Майданчик дуже подобається, ну, все тут добре. Ми збираємося майже кожен день, стараємося, ну, піддержуємо форму, все дуже добре. Ну, не вистачає, не знаю, все є.
Все дуже хорошо, на високому уровні.
Я не професіонал, але й мені впало в вічі, що сітка на воротах має не дуже привабливий вигляд. Це помічають і найменші спортсмени.
Сетку то такое, подватай трохи.
Ну, сітка це таке, сітка ж міняється кожен раз.
Микола Тімбуровський підтвердив, що сітку незабаром замінять. Що ж до інших ремонтних робіт, то цього року особливу увагу приділили фарбуванню.
Сетки у нас есть, мы планируем к первому сентября заменить эти футбольные сетки. Почему? Потому что каждый день с утра до вечера все играют в футбол. Значит, поэтому много ударов по сетке, много голов, много пропускают. Поэтому мы ее заменим. Но заменим к первому сентября. На балансе нашего городского центра «Спорт для всех» находятся два таких спортивных комплекса с искусственным покрытием. Общая площадь одного комплекса – это тысяча восемьдесят квадратных метров. В этом году мы решили, приняли такое решение покрасить все спортивные тренажеры и все спортивные объекты. Объекты, которые находятся под открытым небом. Это футбольные поля, ограждение футбольных полей, тренажеры, детские площадки, баскетбольные щиты, баскетбольные столбы, волейбольные столбы, футбольные ворота и скамеечки, все скамеечки, все заборчики, все ограждения.
Отже, спортивні майданчики до експлуатації у новому спортивному сезоні готові. Вони виблискують свіжою фарбою та чекають на своїх відвідувачів.